Афера більшовиків, яку розкрили лише через півстоліття. Артефакт, пошуки якого тривають вже декілька років. Священна реліквія, повернути яку намагаються українські науковці, чиновники та православна церква. Він успішно воював проти диких печенігів і освіченої Візантії. Налагоджував дипломатичні мости зі Сходом та Заходом. Віддавав дочок у заміжжя за провідних монархів Європи. Він підняв Київську Русь до небачених висот. Таким був київський князь Ярослав Володимирович.
Крім цього, він розбудовував і церкву. І саме за його правління Київ як місто виросло в сорок разів, і церква збільшилась також дуже, стала потужною силою в цій державі. І тому князь Ярослав Мудрий через цю любов до церкви, через любов до християнства і був причислений до лику святих у дві тисячі восьмому році.
Не дивно, що у такого видатного правителя була не менш видатна усипальниця, відома сучасникам як саркофаг Ярослава Мудрого. Там і зберігались мощі святого князя, принаймні так думали всі. Та дві тисячі дев'ятого року Україна, а разом з нею і весь світ почули приголомшливу звістку. Рештки останків Ярослава Володимировича зникли. дві тисячі дев'ятий. Вчена рада національного заповідника Софія Київська приймає рішення відкрити саркофаг Ярослава Мудрого, адже майже півстоліття його вміст не перевіряли.
Ми писали науково уніфіковані паспорти на наші музейні предмети, в тому числі і на саркофаг. І коли пишеш такий уніфікований паспорт, ти маєш дослідити цю пам'ятку. От щоб її дослідити, нам прийшлося її відкрити.
Там знайшли невеликий дубовий ящичок, і одразу спала така думка, що в такому ящичку не могло поміститися два кістяки. Там знайшли радянські газети за шістдесят четвертий рік, це газета «Правда» і «Ізвістія». Там знайшли керамічну дошку, на якій було написано, що тут в шістдесят четвертому році було покладено кістяк князя Ярослава Мудрого.
Вперше саркофаг Ярослава Мудрого відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Тоді і з'ясували, що в гробниці знаходиться не один, а два скелети. А через три роки усипальницю відкрили знову, і кістяки із саркофага забрали до Ленінградського інституту антропології для досліджень.
Вчені підтвердили, що в саркофазі похований Ярослав Володимирович, можливо, зі своєю дружиною Інгігердою. Втретє домовину київського князя потривожили у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Трапилося це через пожежу, яку вчинив один із відвідувачів заповідника.
Між віком, кришкою і самим саркофагом була щілина величезна. І туди кидали хто гроші, хто записочки, хто фотографії, таке інше. Зверталися, може, до того, хто там є. Якась людина, яка хотіла дуже ретельно роздивитися, що там, вона кинула туди сірник запалений. І виникла невелика пожежа.
Щоб почистити саркофаг після пожежі, його кришку відкрили. От тоді-то і виникли перші запитання. Гробниця князя насправді була порожньою. Доки відвідувачам розповідали, що тут лежить скелет Ярослава Мудрого, ані решток останків київського князя, ані його ймовірної дружини там не було. Але де вони поділися? Невже їх не повернули з Ленінграда?
В нас є акт, підписаний науковцями заповідника сорокового року і представниками Ленінграду, де було написано, що кістяки повернули. І не просто повернули, а кожна кісточка описана. Сумнівів у тому, що кістяки повернули сюди до Києва, до заповідника, в нас немає.
третього грудня два скелети з Ленінграда повернули. І планували демонструвати Ярослава Мудрого, скелет його в скляному гробі біля саркофагу.
Але в ці плани втрутилася війна. Коли німецько-фашистські війська напали на Україну, радянській владі вже було не до саркофага. Скелети вирішили перенести у фонди заповідника. Тож до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року усипальниця Ярослава Мудрого насправді залишалася порожньою. І лише після тієї випадкової пожежі кістки повернули назад до гробниці. Разом з ними, невідомо з якої причини, поклали і газети «Правду» та «Ізвєстія». Але чи саме той кістяк помістили до саркофага? Це питання у дві тисячі дев'ятому виникло не випадково.
Чомусь написали в акті, що поклали туди кістяк князя Ярослава Мудрого. Чому так, чому не дослідили, чому не піддали сумніву?
Я думаю, що вже тоді догадувалися, що то не є скелет Ярослава. І комусь було приказано не говорити, що його немає, а під виглядом того скелета, який залишився, заховати якоби Ярослава Мудрого. Але це дуже просто було перевірити. Або недбалість наукова, або продумана версія.
Обидва кістяки мали зберігатись у фондах заповідника в закритих скриньках. Але до шістдесят четвертого року залишився лише один, який комісія і видала за скелет Ярослава. То де ж поділися справжні рештки останків київського князя? Відповідь на цю загадку почали шукати самі працівники музею Софії Київської. Провели справжнє розслідування, під час якого відпрацювали безліч версій.
І були версії російські, і українські версії, навіть деякі польські були німецькі версії. Ми детально кожну вивчали. Вивчали по свідоцтвам людей, котрі стали, залишилися ще жити, по тим друкованих виданням, які сьогодні є в бібліотеках західних країн. Тому що в післявоєнний час до незалежності України, на жаль, інформація до нас дуже-дуже повільно доходила, а в основному і не доходила.
Врешті-решт науковцям вдалося натрапити на певний слід. Виявляється, священну для України реліквію вивезли із Києва наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ще до початку війни комуністична влада доручає сторожу Софійського собору закопати рештки останків Ярослава Мудрого. Але він робить по-своєму, складає їх у скриньку і ховає. Вже під час окупації передає реліквію архієпископу Української автокефальної церкви Києва Ніканору. У жовтні сорок третього, коли почався наступ радянських військ, Никанор терміново виїжджає до Польщі. Скриньку він не встигає вивезти, а тому просить знайомого німецького майора українського походження Пауля фон Денбаха забрати деякі його речі.
Серед них ікона Миколи Мокрого Чудотворна, яка у свій час стояла на другому поверсі Софії Київської, а також кістяк князя Ярослава Мудрого. І той дуже такий відповідальний офіцер взяв ці речі і привіз їх до Польщі. І там почав розшукувати Ніканора.
Однак Никанора майор не знайшов. І тому віддав реліквії архієпископу іншої гілки Української православної церкви Палладію. Священник розуміє, що за речі до нього потрапили, і вивозить їх із Польщі до Сполучених Штатів Америки. У цій країні, а саме у Нью-Йорку, в дві тисячі десятому році працівники музею Софія Київська і знайшли сліди зниклих реліквій.
В церкві Святої Трійці я вже побачила ікону Миколи Мокрого, який разом з залишками Ярослава Мудрого зникли водночас із Київського Софіївського собору.
Але самого кістяка Ярослава Мудрого Неля Куковальська не бачила, тож його необхідно було ще відшукати. Задля цього вона зустрілася з першою людиною у консисторії Української православної церкви в екзилі архієпископом Антонієм.
Ми довго говорили в великому колі. Він через певний час сказав, що пані Неля, я хочу з вами особисто поговорити те-та-те в своєму кабінеті. Ми пішли до нього, і він мені без е, якихось там передмов однозначно сказав: не шукайте, ми знаємо, де вони є.
Українські науковці максимально наблизились до повернення священних реліквій на батьківщину. Неля Куковальська напросилася на ще одну зустріч з Антонієм, сподіваючись, що цього разу питання вирішиться, але певні події в самій Україні не без впливу Росії завадили цим планам збутися.
Але, на превеликий жаль, сталося так, що наша розмова почалася із демонстрації харківських угод, які були в Верховній Раді. Бійка, дим і все інше. І тоді мені архієпіскоп Антоній сказав: ну подивіться, що у вас робиться, ви подивіться, який у вас президент. Як, як можна це все от далі рухати? Була поставлена на той час крапка.
Робота з пошуку і повернення мощів Ярослава Мудрого поновилася вже після зміни влади в Україні. Неля Куковальська кілька разів зустрічалася з архієпископом Антонієм.
Остання зустріч була тут, в Софійському соборі з ним, в присутності святішого патріарха Філарета. Після привітань з ним, святішого і моїх, святіший зразу задав питання: владику, де залишки Ярослава Мудрого? Це була така неочікувана, неочікуване запитання у святішого до архієпіскопа. На що той сказав: я ставлю паузу, я не коментую.
Рештки останків Ярослава Мудрого мають неабияке значення не лише для України, а й для цілого світу. Нині в Європі мешкають нащадки роду Рюриковичів, тієї династії, довкола походження якої точаться суперечки вже не одне століття. Тож повернення решток кісток Ярослава Володимировича до України з подальшими науковими дослідженнями могли б раз і назавжди поставити крапку в чисельних суперечках.
Тому що кров Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгігерд сьогодні тече у всіх родах європейських. Сьогодні наші родичі живуть по всій Європі, і для них було страшенно це цікаво. Я говорила і з німецькими вченими, і з французькими говорила, і з угорськими, і шведськими. Для них це страшенно цікава річ.
Повернення мощів Ярослава Мудрого до Києва має велике значення не лише для України та Європи, а й для Української православної церкви.
Православна церква українська буде робити все для того, щоб ці мощі були повернені у Київ, на їхнє законне місце. Тому що треба розуміти, що кожна річ, особливо якщо це святиня, вона повинна бути в тому місці, де Вона має бути, тому що Ярослав Мудрий жив і творив в Києві, тому, відповідно, його святі останки мають перебувати тут, в Києві.
Сьогодні влада в Україні змінилася, тож перешкода, яка ще кілька років тому заважала поверненню реліквії, зникла. Тому і співробітники Софії Київської, і прості українці не полишають надії, що мощі київського князя таки повернуться на батьківщину. Але для цього потрібна добра воля громади Свято-Троїцької церкви, що в Брукліні.